Хочу показати тобі топ-5 кращих новинок тракторів 2025 року, які ще ти точно не бачив, які перевернуть твою уяву про ціну, про якість, про надійність і взагалі дуже класні, популярні, то що зараз будуть брати масово хлопці. Та підпишіться на канал, поставте вподобайку і дивіться нашу подборку.
Оголошені огромні.
І так, на п'яте місце я ставлю всю лінійку Форте. Ставлю в першу чергу тільки по тому, що це сама бюджетна лінійка. Пробили дно в ціні 40, 50, 24 з усіма наворотами можна взяти по ціні обичного жоповоза. 40-ку можна взяти по ціні 24-ки. 50-ку можна взяти по ціні 40-ки. Саме дешеве на базі 454-х, на базі 244-х, 504-х Сінтаїв, заводу Рунда, тракторці Форте. Да, спорні електрики може не бути, лакокрасочного може не бути, може сальники сяти зразу, як в будь-якому бюджетному китайці. Но вони всі здорові, всі важкі, всі на здорових колесах. Це флагман лінійки, 20-ка, задні 28, 12,4, розсувні диски, всі з реверсами, всі повний фарш заряжені комплектації. Тобто, кому треба двохдискове, примусове, на моторах КМ, все як має бути, щоб була вага, щоб було багато гідровиходів, щоб були мости і все остальне. Хлопці, це варіант сугубо для вас. Вони в упрощенні бувають комплектації, бувають вони в комплектації посилених шасі. Вот. Но суть в тому, що я ставлю його на останнє місце, тому що це бренд такий собі, ну, не самий супер по якості, не самий супер по надійності, но самий дешевий по ціні і самий ліпший по співвідношенню ціна і залізо маса трактора, бо вони дійсно здорові. Дійсно на нормальних моторах, дійсно робочі коняки, які для себе, як береш тракторця, будуть ходити, буде все добре, і ви маєте собі саму низьку ціну тільки на всю лінійку Форте тракторів. Так що кому треба самий дешевий, щоб чим більше і щоб чим більше в ньому всього було, пожалуйста, ви знаєте, куди дзвонить, пожалуйста, ви знаєте, який трактор. Про мінуса сказав, мотор коробку походить, якщо не насилувати. Вес є, щось трохи де й потягне. Це в нас п'яте місце. На четверте місце ми заслужено, певно, ставимо скаута. Про них багато балакати не буду. Скаут — це класна картинка, скаут — це класний дизайн, скаут — це сучасний трактор. По ним є нарікання теж, по ним і гарантії є теж. Но тим не менш вони дуже популярні, їх дуже хочуть, їх дуже всі просять. Особливо 50-та модель, 40-ки не так, особливо 50-та модель, бо вона і вигляд має, і дизайн має, і внешність, для кого важно.
І тим не менш по всіх параметрах і функціоналу, і моторові, тут все шаблонно, як у всіх бюджетних 50-ок. Вони оновили дизайн, він став ще привабливіший, люди дзвонять, питають, хочуть, я його не міг не включити в цей топ, бо він рекламується всюди, в кожному утюгу. Що ви думаєте насчет скаута, напишіть в коментарі, но тим не менш не включіть його я не міг, бо він популярний. Як на мене, є варіанти там подешевше або подорожче різні інші, но тим не менш скаут користується попитом, це мости гад, це всякі плюшки, які вони дають, це дуже високий рівень для бюджетки по комфорту. Вот. Це сучасні технології, всі опції, двохдискові, примусові, все повністю повний фарш в тракторі. Вот. І це теж з бюджетних тракторів, трактора, які на вигляд дорожче коштують, ніж вони коштують насправді. От, скажімо так, він виглядає дорого-багато, і це скаут, хлопці. <laughs> Пожалуйста, я не міг не включити його в топ, бо він є в кожному утюгу. Поїхали далі, третє місце. А от тут же історія поцікавіша. Це іменно третє місце, вже починаються цікаві трактори, які можна советувати. Хлопці, це є файтер. Це є від бренду Scout. Це економ-версія Scout. Це як Scout, тільки в проще дизайні, в проще покрасці, но на штуку баксів в середньому трактор дешевше. Якщо сороковка Scout стоїть 9, то сороковка Scout Fighter буде стоїть 8. І так само примінимо ко всім моделям. Це більш економ-версія, і за це від мене особисто лайк. Вони привезли всю лінійку. Є від самих малих дрициків, які там до 5 тисяч, і до кабінників з кондюками. Причому є і 24-ка, це респект, 24-ка з кабіною недорога, 40-ка, 40-ка теж є з кабіною, дорога, 50-ка теж з кабіною. Всі кабінники я показував, кабінники дуже чіткі, там дуже толкові кабіни, герметичні, обшиті, в пластику, нормальні, людські, класні, сучасні, по ціні дешевше скаута. Це за цьому році мені особисто фірмі Скаут лайк від мене іменно за лінійку Fighter. Про скаути ми пропустили бегленько, но файтера це, як на мене, похожа дуже якість, дешевша, доступніша ціна для людей і теж дуже сучасний, класний, по-людськи зроблений, комфортний трактор, який не буде там вас ламатись, бо теж на провірених моторах КМ, не як попало зроблений, ви бачите, акуратненько, по-людськи, і робоче місце, і посадочне, і рычаги, все зручно, все просторно, все сучасно, всі опції є, двохдискові, на всіх всі опції, максимальна комплектація є. Тому від мене особисто конкретно за файтери, за всю лінійку лайк. За те, що дали доступні трактора 24, 40, 50, плюс по необхідності кабіни, пожалуйста, кабіна заводська дуже топова, толкова.
Обов'язково покажемо в наступних відео. Та я думаю, ви бачили. Тому лінійки Fighter особисто всьому бренду. Я третє місце ліплю тут крепко, спокійно. Третє місце в цьому році мені цей тракторець прям именно, ну, порадував. Друге місце. Може, не такий востребований, як не так буде продаватись, але я не можу просто не показати, не сказати. Це кабінничок. Кабінничок 50, трактор дорожчий, тому їх рідше купують, в принципі. Но, хлопці, подивіться, на якому силовому агрегаті стоїть такий ось шильдик А480, А498, перепрошую. Це йде оригінальний ловолівський мотор. Мотор з трактора, який стоїть 18 штук зелених, або навіть прошка дорожче, впихнули в тракторця, який бюджетний, який дешевше скаута. При цьому ходова соответствує, мости соответствують. Опціонал я покажу ще круче, тому що тут і наперед виведено три пари, дві назад, одна наперед, в 50 то єдина, яка є. І кузов, і шасі, і відповідно вага його, кондьор, і кабіна. Все. Тут кабіна панська, хлопці, бачите, які дерева? То Lexus, то є кабіна Lexus. Зручна, комфортна, герметична, капсульна, все нормально, не дребезжить, нічого не тіліпає. Класна, сучасна, з кондюком, з камерами, з усією херньою, коротше, що можна придумати в кабінник всунуть, є плюс на супер надійному провіреному моторі, который дійсних, реальних полтинник сил має і який стоїть в тракторах в половину дорожчих. Як вам? От такаво так виглядає кабіна, монітори є, кондиціонер, управління гідравлікою, реверс, звісно ж, все, що хочете. Є. Я не міг не включити його в топ, тому що трактор і зроблений добротно, і функціонал, дивіться, тут гідравліка, спереду гідравліка, і сам по собі має вигляд. Ну, це просто знахідка. Так що хто з проміж кабінничків шукає собі щось таке і недороге, і надійне, і класне, і на нормальному силовому агрегаті, я раджу NA 504 та є серія. Є ще ТБшки, вони набагато дорожчі, а це упрощена версія, но дуже-дуже толково зроблено, прям небо і земля. Пацани, від мене особисто Енеєві лайк і заслужено друге місце залітає. Ну і, звісно, перше місце. Тут мені можуть написати, що мені проплатив Кентавр рекламу, я їх так хвалю. Ну, хлопці, я зараз вам об'єктивно докажу, що є, що по чому, як то кажуть. Оце моделі. Я про весь бренд скажу. Моделі F, модель X. Це Нове покоління кентаврів есок, які за багато років, а я так скажу, якщо рахувати ще з тими часами, коли вони називалися ДВ, то більше 12 років в Україні на полях техніка працює. Це для мене показатель дуже великий, хто б там що не казав. ДВ-40, ДВ-24, в кого було. Вот. Це той самий трактор. І просто рестайлінг, що зроблено. Це моделька F, вона йде без реверсу, є ще моделька X. Всі вищі колеса в круг, всі більші в весі. Плюс всі на посиленій реально ходовій. F-очки йдуть на попроще, ікси, які йдуть, в іксах стоїть не такі мости, а іменно вже як в полтиннику, навіть в сороковці. Тобто набагато важчий, набагато потужніший, крепший трактор, силові агрегати остались такі, як і були, но ергономіка по комфорту, по тому, як виконан сам трактор, по робочому місцю, і, понятно, реверси, примусові, компресора і все, що запіхнуто в остальні сучасні трактора, тут все запіхнуто. Но помімо цього, окремо мені лайк за більші колеса, вищий трактор, більші колеса, більші веса. Це раз важна опція. І окремо лайк, звісно, за посилену ходовку, за посилені шасі, за грубші чулки. Вот. Ну і по мелочі вдосконалення, там бачок, дуга, це теж класні плюшки. І враховуючи те, який трактор був до і який просто став, даже рядом поставить, то небо і земля, даже по габаритах, по весу. Хоча то і то, там, наприклад, 40-ка або 24-ка. Це кентавр моделі F і X на сьогоднішній день, то мої фаворити. Фаворити то кращий рестайлінг цього року, краще оновлення моделі, яке я, хлопці, бачив. Такі от в мене топ-5, то топ-5 недорогих тракторів, ну і тут нема там Донфенків, Ловолів, то топ-5 бюджетних, які, на мою думку, дійсно в цьому році випустили непогані оновлення. Пишіть, що думаєте, де замовить, ви добре знаєте. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково побачимося в наступних відео.